Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як повністю видалити антивірус Avast, тому що зазвичай після звичайного видалення він залишає після себе багато сміття. Нам знадобиться програма Uninstall Tool. Посилання на неї буде в описі до даного відео. Відкриваєте програму. Далі ми бачимо, що тут можна видалити будь-які програми та все, все що завгодно, навіть вбудовані програми в Windows десять. Але нас сьогодні цікавить видалення саме антивіруса Avast. Обираєте його в списку та натискаєте кнопку Uninstall. Погоджуєтеся з видаленням даного антивіруса. Тепер необхідно зачекати пару хвилин, доки штатними засобами буде видалений цей антивірус. Після завершення процесу видалення натисніть «Перезавантажити пізніше». Далі програма Uninstall Tool сама знайде файли, які залишилися після видалення, та дасть змогу вам завершити повністю процес видалення. Ось оце все залишилося після видалення саме антивіруса. Натискаєте «Фініш». Після недовгого очікування видно, що всі файли видалилися, а деякі файли, а саме один файл в нашому випадку, видалиться після перезавантаження системи. Окей, все, на цьому процес видалення антивіруса Avast повністю закінчений. Ось я покажу, що залишився саме один файл після цього антивіруса.
Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.